Ось таку новорічну зірку приготуємо. Пухке, м'яке, м-м, дуже і дуже смачно. А головне, що зможу порадувати всю сім'ю. Виглядає випічка дуже ефектно. І для початку, звісно, що ми приготуємо тісто. Нам знадобиться сто мілілітрів теплого молока та вісімдесят мілілітрів теплої води. А також п'ять грам сухих дріжджів, це така з горкою чайна ложка. Із загального об'єму цукру ми беремо одну чайну ложку з горкою. Добре все перемішуємо. А також із загальної маси борошна додаємо буквально, ну, три-чотири чайні ложечки отакі. І залишимо нашу опару хвилин на п'ятнадцять. Дивіться, скільки пузирків, тобто ми бачимо, що дріжджі наші дуже активні. І тепер додаємо цукор, який в нас залишився. Всього було сімдесят грам цукру, таку добру дрібку солі, одне яйце. Тут в мене майже розтоплене таке дуже-дуже м'яке вершкове масло. Весь рецепт буде написано в описі під відео. Так, розмішаємо і додаємо борошно, яке в нас залишилося. Дуже важливий момент. На цьому етапі тісто виходить достатньо таке липке. Більше борошна ми зараз не підмішуємо. Нехай тісто зараз розтається. Ми накриваємо харчовою плівкою, ставимо тепленьке, тихеньке містечко приблизно на півтори години. Поверхню одразу припилюю борошном, тільки подивіться, як виросло тісто, які пори, аромат. Тісто викладаємо на борошно, та нам треба його добре вимісити. Тісто розділяємо на дві рівні частини та по черзі розкачуємо у круглий пласт. Отже, один пласт я одразу поклала на деко. Ви можете обрати взагалі будь-яку начинку, шоколад, джеми, будь-які варення. У мене сьогодні начинка – це арахісова паста та абрикосовий джем, який ми закривали ще влітку. Розрівнюємо, накриваємо другою частиною. Так, по центру ставимо орієнтир, приблизно чашечку, і робимо шістнадцять надрізів. Знімаємо чашку, беремо одни, одну частину, крутимо ось так від себе, і другу частину, і разом їх отак зліплюємо. Сформували ми нашу зірочку, тепер змащуємо жовточком, та зірочка повинна постояти хвилин п'ятнадцять-двадцять, ну поки ви розігріваєте духовку, якраз цей час і вийде. Випікаємо сто вісімдесят градусів хвилин двадцять п'ять-тридцять. Пройшло навіть три години, як стояла ця зірочка і чекала, поки нам дадуть світло. Тісто витримало форму.